Навіть моя мама сумнівалася, чи варто мені за Павла заміж виходити, а вона ж уже всі очі вигляділа за женихами, вже змучилася гроші провітрювати, що проплісніли в банках, які вона збирала на весілля, та свиней щороку на 160 сантиметрів талію вигодовувати. Доню, щось це надто рано, ви лиш 3 місяці знайомі. Мамо, ну ви чого, самі ж мріяли, а тепер що? Доню, я хочу, аби ти була щаслива в шлюбі, а не розбіглися потім. Для мене все було логічно. Зустрілися, сподобалися, закохалися і давай одружуватися. Звичайно, були між нами якісь незручності і суперечки. Але я це все списувала на те, що ми просто мало знаємо один одного, але ж у нас попереду ціле життя. Павло був рішучим і цілеспрямованим, але це виглядало і для мене дивно. Чого раптом аж так хотіти одружуватися? Відповідь була банальною, і мені розказав не він, а його мати. Майбутня свекруха сприйняла мене насторожено, а потім, коли зрозуміла, що я люблю її сина, й проговорилася. Він 5 років зустрічався з дівчиною, заради неї поїхав на заробітки, щоб весілля було таке, як вона хоче, а вона не витримала і знайшла собі іншого. От він вернувся і сказав, що буде у нього весілля з нею чи без неї, а ти, дитино, думай. Отак вона мене попередила, і я не знала, чи вона так мені хотіла добре зробити, чи хотіла, аби я її сина покинула. Я тоді поговорила з Павлом, і він мене запевнив, що викреслив Аню з серця і думок, попросив більше її ім'я не згадувати. Я заспокоїлася і почала вибирати дрібнички для весілля, запрошення, букети для гостей, думати про дружок. Мама складала список і обдзвонювала всю родину зі словами «І на нашій вулиці сталося свято». Далі вже й аванси оплатили, і до весілля залишилося місяць, коли Павло прийшов до мене зі звісткою, що Ані потрібна допомога. Олю, сталася аварія, і її мама мені зателефонувала, я мав допомогти. Що? Як це? Вона ж тобі ніхто, хай її хлопець їй допомагає. Так, але я просто мусив це зробити, ми були не чужі люди. Ми тоді вперше посварилися, бо я не розуміла, чому це до неї треба бігати та ліки їй купувати та за реабілітацію платити. Вони ж чужі люди. А він казав, що нема шансу на те, що вона вестиме нормальний спосіб життя і їй потрібна будь-яка допомога. А потім сказав, що наше весілля було помилкою і він помирився з Анею. Тобто він хотів возити її на візочку, а не танцювати зі мною весільний вальс.
Я не знала, куди я маю дітися, бо ж усі родичі знали, що мене покинув хлопець перед весіллям. Мені хотілося просто кудись залізти і вилізти тоді, коли не стане останнього свідка цієї події. Мама принесла мені цілу банку грошей і сказала, що має відпочити від готувань до весілля і чи я не хочу поїхати з нею. Я радо згодилася. Уявляєте, є цілий світ людей, які нічого про мене не знають, а особливо того, що мене покинули перед вівтарем. Я стала почуватися спокійно і потроху мислила тверезо. Мамо, це ж з самого початку виглядало неправдоподібно. Так, доню, але я теж хотіла надіятися на чудо. І я. Пройшов час, багато часу, якщо чесно, набагато більше, ніж я зустрічалася з Павлом, поки я змогла ходити по місту без думки про те, що хтось мені скаже. То тебе покинули перед вівтарем? Та не переживай, все буде добре. І одного дня зустріла свого майбутнього чоловіка біля лотка з морозивом з фісташками. Наші руки торкнулися майже одночасно до нього і погляди зустрілися. А потім якось пішло все так, як і мало бути. Розмови про те, що тобі близьке, і я відчула турботу про себе та ніжність. Виявляється, є моя половинка, і я могла її втратити через бздур Павла. Тепер я дуже щаслива, що мене покинули перед вівтарем, як і Роман та двоє наших діток. Підпишись, підтримай українськомовний контент.